От, ну, це так трошечки нагадав минулі передбачення. От, то, що стосується Курська, ми будемо ще бачити, це все зараз попереду. Що відбувається, що буде, як буде розгортатися. Можливо, не буде йти прям так от точно по місяцях, бо буває, що зміщається час і помилитися в часі дуже легко в астрології. Там буквально одна хвилина часу, наприклад, такого можна на місяць помилитися взагалі, чи навіть більше, якщо десь неправильний час. Можна на півроку помилитися. Росія, Україна, а багато індусів, простих індусів таких, от вони все називали Радянський Союз там, чи Росія, вони навіть не Радянський Союз, а Росія. Україна – це Росія, там, і Казахстан – це Росія, ще там щось Росія. Тобто це вони якось так дивилися на це, як нібито це одне щось. Я їм пояснював, що Україна, Росія – це як Індія і Пакистан. От вони разом ніяк не вживаються. Тоді до них трошки доходило. Да? І доктор Рао, мій вчитель астрології, він тоді ще передбачав, ще в 13-му році передбачив, що Крим відійде до Росії, що президент втіче, буде зміна президента. Він сказав, що буде зміна президента. Він казав, що на даний момент тоді не буде великого конфлікту, він буде тільки там, де багато руського населення, руського мовного населення. Я йому давав демографічні карти там. Він по них дивився, казав, отут буде, отут де є, у цих областях Крим і оці будуть. І там різні сили, каже, будуть і добровольці молоді. Він пояснював, як воно буде відбуватися. Все, практично все, що він сказав, з 12 передбачень, вони всі були точні на той момент. І ще було питання про Маріуполь тоді. А от не було наступу, але був план. На там той час вони щось зупинилися. Ну, не хотіли більше загострення. Ми стоїмо в періоді з 2014 року до 2029 року, це період Юпітера у нас де. Період, який по тій карті, який доктор Рао зробив ректифікацію, ректифікація – це оточення часу початку країни. Це 91 рік, якраз от 24.08.1991. Час народження України був 18:00. По деяких моментах 18:30 доктор Рао ставив, і там трошки змінюється карта. Ну, це астрологічні моменти, але тим не менше, по цій карті якраз дуже чітко видно, що період Юпітера, хоча це хороша планета, хто знає астрологію, в нас негативний буде. І він йде 16-17 років до 29 року, середини 29 року. <clears throat> Можете подивитися, що от, по цих даних там по різних моментах період Юпітера приблизно почався з осені 2013 року.
От, це майже точно-точно, крапка в крапку співпадає з тим, що в нас в Україні відбувається. З Росією почався конфлікт. І цей конфлікт, сам великий конфлікт, який був всі ці роки, він буде йти десь до середини 29-го, до 30-го року, поки йде Юпітер. Сатурн почнеться, конфлікт вичерпається. В тій чи іншій мірі буде конфлікт. Це не значить гостра фаза. В 20-му році, в 21-му і в 18-му році у нас не було гострої фази і в 17-му. Він був тільки на початку, от зараз в середині, і, в принципі, як на мене, більше не буде загострення. Тобто ця фаза буде йти до 26-го року, гаряча. Я дивився 26-27, але більше всього, що 26 рік. От, гаряча фаза, там по різним моментам було дослідження зроблене. Перемовини вони будуть зараз. Ще раз про Білорусь. Білорусь, ну, такого моменту, що Білорусь сюди буде йти, ну, не видно. Я це казав з самого початку війни, що білоруси вони не зацікавлені зовсім, від слова зовсім, щось робити в Україні. Вони любою ціною хочуть не брати участь у війні. Єдине, що Лукашенко хоче робити, щоб його не чіпали ні на Заході, ні не Путін. Це в нього така є бажання, того що його з двох сторін, так сказати, роздирають. Це означає, що ми з Білорусією теж будемо мати домовленості. Якісь зовнішні домовленості. <clears throat> Все може бути, коли буде ослаблюватися Путін, його, так сказати, оця канва вся. Частини, бойові частини з Сходу Росія не буде. Тобто на Покровськ вони як давили, так і вони будуть давити. Ну, але Покровськ вони не повинні взяти. Не повинні, вони дійдуть і вони будуть перти, перти, ну якби так, тиснути, тиснути, якщо сказати точніше. І в тому будуть самі сточуватися. В цей момент вони не можуть не відступити, вони не можуть перекинути. Відступити це треба спланувати операцію. Вони не можуть перекинути сили, бо вони тоді будуть просідати в цих напрямках. І через це вони будуть сточуватися. Судячи з таких циклів, оцей період, що зараз ми, ну і взагалі з ситуації по світі, що відбувається, видно, що Пакистан, Індія війна не за горами. От Індія повинна в цьому плані, ну, якби бути на голову вище Пакистана і в багатьох моментах. Через це питання озброєння в Індії дуже гостро стоїть і, ну, не то що гостро, а воно актуальне. Ми раніше дивилися, що з Індією у нас буде об'єднувати дуже тісні зв'язки. От одна з східних країн, Україна, Індія, будуть мати такий міст. Наскільки я бачу, він буде воєнний. Ну, ми дивилися, це буде воєнний міст, і зараз говорять про Те, що після війни Росія, експерти про це підтверджують, будемо бачити, як воно буде, будуть деякі домовленості оце, з Індією про розробку зброї, так далі, то, що стосується зброї і війни. Скажімо так, на території України дуже багато західного озброєння, воно обкаталося, так сказати. І плюс новітні технології і так далі. Це буде спеціалісти і так далі. Для Індії це досить цікаво. Ну, крім цього, і економічні моменти будуть з Індією зв'язані. Вони дивляться на майбутнє. Чого і Нарендра Моді активізувався? То, що вже пройшло багато часу. Знов таки, Курськ – це теж один з моментів важливих, що на Україну почали звертати увагу. На початку війни ми дивилися, що так, Китай підтримує Росію. Це не було воєнним способом, не буде, а буде економічним. Тобто величезну частину Росії чи вплив на Росію буде мати Китай. І він зараз має. Вони свої там заводи, щось будуть відкривати, навіть біля самої Москви ми дивилися, що дуже це буде кругом цієї території китайські підприємства, так далі, щось буде відкриватися.